У нас іменинників. Вони для вас зробили чудове свято. Правда? Хто в гості до нас прийшов на їхнє свято? Га?
Ковбої.
Ковбої! Ух ти, які ковбої! Цікаво було гратися?
Да.
Цікаво. А тепер, дітки, ми покажемо, як ми наших іменинників будемо вітати. Два стільчики беріть. Ілюшка бере стільчик і Анічка бере стільчик. А ви за ручки взялися всі. Володику, йди сюди. Сідайте всередину. Так, двоє іменинників. Ось такі, чекай, от так сідайте. Один, а, а ми співаємо. Пішли.
Так, давайте за ручки візьмемось.
Як на Ані й Ілюші іспекли ми каравай, ось такої вишини, ось такої ширини, ось такої вузини, ось такої низини. Каравай, каравай, кого любиш, вибирай. Говори.
Я люблю, звичайно, всіх, а для кого?
А, а, а кого? А Аню більше всіх. А тепер ти. Я люблю.
Люблю, звичайно, всіх.
Ну, а кого більше всіх? А Олешка більше всіх. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. А я играю на гармошке у прохожих на виду, к сожалению, день рождения только раз в году. Молодці. Сідаєте. Так, і ще співаємо. Чи вже будете е, вітати?
Да. Вітаю.
Вітати будете?
Да.
Добре. Ось, але перш ніж вітати, Ілюшка, сідай сюди. Так. Ти у нас старший, Анічка молодша, сідай. Пішли. Анічка, скільки тобі років? Чотири. Пішли всі до Анічки. Пішли за стільчик взялися. Скільки раз піднімаємо Анічку?
Не знаю.
Чотири. Чотири раз. Пішли.
Давайте.
Один, два, три, чотири.
Один, три, чотири,
Молодець. А тепер тобі, Ілюшка, скільки?
П'ять.
П'ять. Діти, скільки раз треба піднімати?
п'ять,
П'ять.
Уже й Анічка допомагає.
п'ять.
Ну, чекайте, я беру.
Давайте будемо допомагати.
Давайте.
А я.
Один, два,
Один, два,
Три.
три, чотири, п'ять.
чотири.
Все. Молодці наші дітки.
Клоун веселий.
Ну, хто хоче привітати іменинників обох?
Я.
Двоє іменинників стоїть отак.
Я. Я.
Так, вітаєте, знаєте як? Звертаєтеся.
Стільчики
Звертаєтеся до обох. І до Анічки, бо вона дівчинка, і до Ілюшки потім, бо він хлопчик. І вітаєш як? Як треба звертатися?
Я Володя збираю.
А?
Володя.
Тебе, Ілюшка. Що бажаєш їм?
Я не дала не хворіла.
І не хворіли. Що треба? Поцілуватися. Ви як сестрички і з братиком своїм. Ой, які всі, ще хто хоче вітати.
Я!
Ну, привітайтеся, все.
Я!
Здоров'я вам, дітки, молодці, гарні. А тепер наші дітки хочуть вам свою торту показати. Ми співали каравай, ставимо посередині. Давайте.
Ось.
Яка святкова торта. Так, вставайте.
А де Ілюша?
Дітки, вставайте сюди, так, півколом. Анічка тут, Ілюшка тут.
А я де?
Так, іменинники пропускаємо, да, вперед.
А ви взад.
А я де?
А хто це на тортику?
Пінгвіни!
Пінгвіни.
Сюди. Отак. Де їх ті свічечки? Ну.
Так, але ручками.
Ну, дітки, чекай.
Чекайте, чекайте, ручками, ручками, ручками не можна.
Ти, ти що? Ти що робиш? Так, ставимо от сюди один раз. П'ять. А ну, Ілюшка, за, є в нас запалити, у нас майже не.
Немає свічок?
Я не знаю.
Якщо немає, бігай нас.
Та вроді, а, а є.
Є.
Є.